Гауляйтер окупованого Криму Сергій Аксенов багато разів заявляв, що на півострові успішно створено добровольчі батальйони для участі у російській війні проти України. Центр журналістських розслідувань розповідав про так званий казачий штурмовий загін «Таврида», а також про батальйон «Лівадія», інформації про який у відкритому доступі зовсім обмаль. Нещодавно в медіа пронеслась хвиля публікацій про начебто нову Ч В К «Конвой», яку створив і фінансує Сергій Аксенов, а командують нею люди Євгенія Пригожина. Давайте розберемося, що це за підрозділ, довкола якого стільки інформаційного шуму, плутанини і піару Аксенова та його найманців. Вперше назва загону «Конвой» прозвучала у репортажі кореспондентки каналу «Росія двадцять чотири» Ольги Курлаєвої. Вона ж ввела у вжиток пропагандистів назву для кримських добровольців – «аксьоновці», за аналогією з кадирівцями. У лютому Курлаєва зробила перший великий репортаж з бліндажів «Конвоя», зазначивши, що цей розвідувальний штурмовий підрозділ у складі згаданого нами батальйону «Лівадія».
Фонари запрещены, неприятель совсем рядом и замечает любое движение на нашей стороне. Командир штурмового разведподразделения «Конвой» не скрывает своих опасений, но ведет нас туда, где еще не бывали гражданские, в расположение Крымского добровольческого батальона «Ливадия».
Вы первые вообще журналисты, с кем мы здесь общаемся, поэтому и первая женщина.
У репортажі жодного разу не прозвучало, в якому районі бойових дій воює підрозділ «Конвой». Однак у його телеграмі прямо написано, що їхня зона відповідальності – Херсонська область. Про передовий рубіж на Херсонщині пишуть і на підконтрольному Аксенову каналі Крим двадцять чотири. При цьому ще у січні гауляйтер окупованої частини Запорізької області Євген Балицький повідомляв, що кримський батальйон «Лівадія» знаходиться саме на Запорізькому напрямку, вже пройшов бойове злагодження і мало не воює. На цьому відео від другого лютого, якщо вірити допису в телеграм-каналі, коригування артилерії проводили бійці групи «Кутуз», що входить до складу конвою. На відео бачимо обстріл правого берега Дніпра з району Голої пристані, острова Круглик. Таким чином, так званий добровольчий батальйон «Лівадія» може мати кілька підрозділів, одні присутні на Запоріжчині, інші на Херсонщині. Однак такого добробату «Лівадія» як юридичної особи в російському реєстрі не існує. Той же Балицький зареєстрував свій так званий батальйон імені Судоплатова як «Государственне унітарне підприємство». Аксенівський казачий штурмовий батальйон «Таврида» легалізований як козаче формування. Тут на Росії є спеціальне законодавство.
Як же тоді легалізований добробат Лівадія, з ким його бійці підписують контракти і як його допустили на лінію фронту? Єдине документальне свідчення про спосіб легалізації Лівадії знаходимо в документах, опублікованих в телеграм-каналі «Конвоя». Це скріни шаблонів запитів, які родичі добровольців мають подати у військкомат, аби отримати підтвердження їхньої участі в бойових діях. Головну інформацію знаходимо у роз'ясненні для родичів добровольців щодо отримання довідки з військового комісаріату. Тут є офіційна назва цього так званого батальйону аксьоновців. Це тридцятий загон «Барс» Лівадія. Що таке «Барс»? Це бойовий армійський резерв страни. Саме на базі «Барсу» губернатори суб'єктів Р Ф формують та оснащують так звані батальйони добровольців. А формувателем цього загону є сто п'ятдесята Ідрицько-Берлінська ордена Кутузова другого ступеня мотострілецька дивізія, яка дислокується в селищі Персіановському Ростовської області. Саме документами дивізії підтверджується участь аксенівців у війні проти України, хоча сам батальйон до складу дивізії не входить. А доброволець не є військовослужбовцем російської армії. Формально він перебуває в запасі і є резервістом. Але саме з Барсом резервісти і підписують контракт. Однак про легалізовану через Барс Лівадію пропагандисти майже не згадують. Увесь піар аксьоновців крутиться довкола конвою. І це не даремно. У російському державному реєстрі юридичних осіб знаходимо конвой, і навіть два. ТОВ «Військово-охоронна компанія «Конвой» і його засновник – одноіменне Санкт-Петербурзьке козацьке товариство. У ТОВки охоронної компанії чималенький статутний капітал – сто мільйонів російських рублів. Юридична адреса у Санкт-Петербурзі. Обома юрособами керує Константин Пікалов. Він наближений до Пригожина вагнерівець з досвідом бойових дій на території декількох країн. Його позивний – Мазай. І саме його називають командиром начебто кримського підрозділу «Конвой». Він дає інтерв'ю пропагандистам з відкритим обличчям.
Мазай – боец старой гвардии. Был в Югославии, Грузии, работал в Мадагаскаре и Центральноафриканской Республике.
Вперше про Пікалова Мазая стало відомо після спільного розслідування видань Bellingcat та Insider у дві тисячі двадцятому році. У публікації він описується як найважливіша російська фігура в Центральноафриканській Республіці, і нібито він єдиний міг спілкуватися з Пригожиним на рівних. За даними джерела важних історій, добровольці підписують два контракти. Один з Міноборони, що не зовсім так, а другий з конвоєм. На нашу думку, один контракт найманці підписують саме з Пригожинсько-Пікаловською юридичною особою, а другий з Барсом, який дозволяє їм мати гарантовані виплати в разі поранення чи смерті, а також обіцяну Аксеновим ділянку землі в Криму. Адже для того, щоб взяти участь у війні, контракту з приватною військовою компанією замало.
Отже, безпосереднє формування, злагодження і командування підрозділом лежить на компанії «Конвой». Фінансування і всебічне забезпечення організовує кримський гауляйтер Сергій Аксенов. Легалізація відбувається через БАРС, а доступ підрозділу в зону бойових дій забезпечує сто п'ятдесята мотострілецька дивізія. Скільки усього добровольців в Лівадії та розпіареному конвої, і чи насправді він кримський підрозділ? Два місяці тому з'явилося відео шикування кількох десятків бійців перед Аксеновим. Чи це всі учасники конвою, або ж тут є люди з інших підрозділів Лівадії, або й Тавриди, невідомо. Але для батальйону, як розуміємо, маловато буде. Євгеній Лешан, командир мінометного підрозділу, розслідувач та військовий оглядач Центру журналістських розслідувань, переглянув і проаналізував усі пропагандистські відео про конвой та аксьоновців і надав свою експертну оцінку інформації, яка поширена різними медіа.
Батальйон – це умовно від чотирьохсот до шестисот осіб особового складу. Але за наявними даними, за відео, які ми знаємо, інформацією доступною, не можна точно сказати, скільки аксенівців наразі реально існує. Якщо судити по відео з шикуванням перед їхнім патроном Аксеновим, то там зауважимо, що воно зроблено такими середніми та крупними планами, дрібною нарізкою, спеціально, щоб не показати повний обсяг, скільки там людей стоїть. Але з того, що видно, там їх не менше роти, тобто там десь три взводи. Що стосується навчань, то на навчаннях їх завжди не більше взводу, тобто десь не більше тридцяти людей.
У численних відео з телеграм-каналу «Конвоя» фігурують здебільшого одні й ті ж люди. Їхні обличчя завжди сховані за балаклавами, але можна побачити позивні на формі, які повторюються: Будда, Майський, Білгород, Кзбар та інші. Кримчан тут зовсім мало, принаймні на відео ми знайшли усього двох – з Сімферополя і Кіровського району.
Крым, Золотое поле, всем привет. Победа за нами.
Давай Симферополю передадим.
Давай.
Симферополю, Крыму привет огромный.
А це Василій Ящиков, позивний Ящик, головний медійний персонаж конвою, соратник Пікалова. Ящиков донедавна був серед засновників Санкт-Петербурзького городського казачого общества «Конвой», яке в свою чергу є засновником військово-охоронної компанії «Конвой».
Чужие тут не ходят. За плечами добровольцев Крымской Ливадии ни одна спецоперация. Многие стали братьями по оружию еще в Донбассе.
Здесь девяносто пять процентов все с четырнадцатого года. Вот здесь люди с крымских событий, с э, русской весны.
Ящиков не кримчанин, він родом з Кабардино-Балкарії, місто Майський. Щонайменше з дві тисячі другого року жив у Пітері, де намагався стати підприємцем. Торгував м'ясом через свою вже ліквідовану фірму «Ящик і К». Пробував зайти в будівництво, але нічого не вийшло. Підприємство закрив і став казаком. Офіційна легенда про назву підрозділу Лівадії «Конвой» пов'язана саме з Ящиковим, начебто його предок був в імператорському конвої Лівадійському палаці. І ось ця сережка в вусі саме від нього.
Пікалов та Ящиков – єдині медійні особи з конвою, але у численних відео, опублікованих на сторінках формування, можна знайти людей, обличчя яких забули заблюрити, і ми їх ідентифікували. Максим Перов, родом з Красноярська, закінчив Санкт-Петербурзький військовий інститут внутрішніх військ М В С Росії. У дві тисячі десятому році служив у військовій частині сорок чотири вісімсот дев'яносто два у Краснодарському краї. На одній з його сторінок в соцмережах є фото від дві тисячі шістнадцятого року, де Перов стоїть російським полковником на фоні близькосхідного пейзажу. Цілком ймовірно, що Максим Перов брав участь у сирійській кампанії, тож можна припустити, що він є інструктором у конвої. Принаймні поводиться він відповідно.
Кайфуем. И все до передовой.
Центру журналістських розслідувань вдалося встановити ще одного бійця конвою, і він також не з Криму. Це Міхаїл Колєсніков із Сиктивкара, Республіка Комі. Казак воює проти України з перших днів вторгнення. Був на Харківському напрямку, звідки окупанти прогнали Збройні сили України. Тепер на Херсонщині. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік служив у сто вісімдесят шостому окремому центрі РЕБ у Мурманську. Пізніше працював в охоронній компанії. Отже, керівництво в так званого кримського формування російське, пов'язане з П В К «Вагнер». Служать в ньому здебільшого росіяни. Кримчан нам поки що там ідентифікувати не вдалося, хоча, скоріш за все, окремі люди з Криму там є. Тепер поговоримо про оснащення конвою, їхню підготовку та облаштування на переднім рубеже, як стверджують пропагандисти.
Не получается на улице поснимать ничего. Дроны висят.
За легендою, цей штабний опорник знаходиться на глибині у п'ять метрів під трьома накатами землі і бетонними плитами.
Высота потолков больше двух метров. Сверху три наката из бревен и бетонные плиты. Над оборонительным сооружением трудились военные инженеры.
Виникає питання, як можна на такій глибині, ще й на передньому краї, де все видно і прострілюється, збудувати таке укріплення, провести туди електрику і навісити таку кількість електроприборів.
Там не чутно генераторів. Тобто вони підключилися до якогось зовнішнього джерела електроенергії, до якоїсь електромережі. А всі лінії електромереж поблизу передової, вони зазвичай перебиті артилерією. Тому вони явно далеко від передової. Плюс штабний бліндаж. Як там сказано, він заглиблений на п'ять метрів, він накритий бетонними плитами. Ви уявляєте, яке це будівництво було? Це залучення будівельної техніки, це завезення цих здоровенних матеріалів. Це така активність, яку наша українська артилерія точно б не пропустила. І просто не дала б таке збудувати, вона б це закидала снарядом. Але вони дуже далеко від передової.
Зверніть увагу, позаду Ящикова на такій глибині вільно падає світло із входу в укріплення. А ще в кімнаті, де Курлаєва бере інтерв'ю в Мазая, на стіні раптом видно вікно. Навіщо воно тут? Може, бліндаж не такий вже й глибокий і не на такому вже й передку? На каналі конвоївців є ще три відео, в яких вони розповідають про свій побут. Ці позиції вони називають своїми новими рубежами. Геолокалізувати їх важко, пропагандисти не світять місцевість. Ясно тільки, що це старі соснові насадження, які є, приміром, у лісівництві на Запоріжчині.
На цих відео дуже показово, що вони, ці аксеновці, там ходять в повний ріст, вони гуляють тим лісом, вони копають досить так не приховуючись, в них там військова техніка, ці автомобілі стоять не вкопані. Тобто це всі ознаки того, що вони не бояться ворожого вогню, нашого вогню. Вони бояться стрілецької зброї ураження, вони не бояться мінометів, вони не бояться артилерії. Тобто ці позиції десь дуже далеко від передової, там кілометрів десять може.
Конвоївці дуже хизувалися своїм триденним тренуванням, з якого зробили цілий серіал роликів. Місцевість дуже схожа із полігоном сто двадцять шостої бригади берегової оборони Чорноморського флоту у Перевальному. Там вони і стріляли, і штурмували, і окопувалися, і їздили на мотолизі. Знято і змонтовано круто, але чи говорить це про хорошу бойову підготовку?
Щодо озброєння, це і по кримським відео, і по відео на передовій видно, що це стандартне озброєння легкої піхоти. Це стрілецька зброя, це там автомати, кулемети, гранатомети, е- противотанкові комплекси, е- що ще, а, ну, снайперські підрозділи, якісь там автомобілі, фургони, якийсь кунг там окремий стоїть. От, оце і все.
У повідомленнях пропагандистів не раз звучало, що у конвоя буде навіть власна бронегрупа. На фото начебто із Донецького полігону. Бачимо бійців конвою на різних танках.
Є фото, де вони там десь на Донецькому полігоні фотографуються з танками, кажуть, що це буде їхня бронегрупа. Ну, особливо танк «Армата» дуже так потішно, смішно виглядає. Я не можу сприймати це всерйоз. Це більше схоже на якусь звіт з екскурсії, а не на підготовку танкістів. Там ще стоїть у них, як вони кажуть, на передовій, цей одноствольний град. І я не знаю, що тут смішніше, що це технологія п'ятдесятирічної давнини, яку вони видають за свій власний винахід, чи те, що він стоїть серед лісу і стріляти там з нього просто неможливо. Ну і ще, ще він стоїть на тринозі, якійсь, а не на машині, як має бути в такого мобільного засобу ураження. Щодо Криму, там переважно навчання, теж зі стрілецької зброї, якісь лісові переходи, якісь штурми, там в розвідку грають, ну ще катається там для них М Т Л Б, Залізяка ця відіграє роль ворожої техніки, яку вони там стоячи закидують гранатами. Це теж досить кумедно. Виглядає це все дилетантськи.
Зверніть увагу, два відео з різницею в три тижні. Один телеканал, один кореспондент-пропагандист. І міна, очевидно, одна й та сама. Ось тільки в першому випадку її чесно визнають тренувальною, а в другому кажуть, ніби це мінування Збройних сил України. Отже, що маємо у підсумку? Сучасне озброєння, бліндажі, численні намагання пропагандистів підконтрольних Аксенову героїзувати бійців конвою. От тільки жодних підтверджень, що вони дійсно виконують штурмові та розвідувальні задачі на передньому рубеже, ми так і не побачили.